У нас сьогодні дуже гарне заняття. Скажіть, що ми будемо робити? Ви вже знаєте, я вам сказала.
Пампушки.
Пампушки. А з чого ми ті пампушки будемо ліпити? З чого? З тіста.
Тісто.
А з чого робимо тісто? З чого ми тісто замішуємо?
Муки.
Муки, правильно. А що ми ще додаємо до цієї муки, щоб замісити тісто? Хто з вас знає? Що ми туди даємо, щоб воно було таке?
Олію.
Так, трошечки олії можемо дати, воду, яйця, так, цукор.
Яйце. Воду. Яйця.
Так, на пампушки мама дає. Що ще дає? Можна масла дати чуть-чуть, так?
Я думаю, немає масла.
Молочка можна дати. І ми замішуємо, ми просіюємо спочатку цю муку на сито є, просіюємо, тоді додаємо воду, додаємо муку, яйця, олію, все, що нам потрібно, і готуємо начинку. З чого ваша мама ліпила пирожки? Яка була начинка в нас в серединці в пампушку? Що ви любите?
Оце.
Що це було? Вишні?
Так.
Вишні, так. Ми з вами зробили собі вишні такі з пластилінчику. І ми зараз будемо брати, ліпити пампушки. Нам потрібно взяти пампушок в руку, це тісто в руку і зробити такий м'ячик. Ось так ми будемо. Що ми робимо з вами зараз? Що ми зараз робимо? Беремо тісто в руку, на долоньку. Взяли всі, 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 всі взяли тісто в руку, всі взяли. Всі взяли тісто в руку і робимо такий м'ячик. М'ячик беремо всі, всі беремо тісто в руку, всі беремо тісто в руку і робимо, катуляємо ось так круговими такими рухами. Ми робимо такий м'ячик. Прошу, Яриночка.
А він полепається.
Так. І робимо, бери своє тісто в руку і робимо м'ячик. Ось так. Ось так. Ану, гарнесенько, гарнесенько ми з нього зробимо такий м'ячик. Ану, в кого вже вийшов, покажіть.
Мене йду.
Так. Потім ми його розплескуємо на долонці або на столі. Ось так. Кладемо всередину начинку і зліплюємо, і знову ось так робимо, щоб було кругленьке. Заокруглюємо все, так? Будемо робити і колядувати. Хочете? Хочете колядувати? Добре, молодці. Продовжуємо свою роботу і будемо колядувати. Тому що вже який в нас рік прийшов? Новий, так? Старий рік минув, а прийшов який рік? Новий. Просимо, будемо колядувати і продовжуємо свою роботу. Давай, закругляй. Катуляємо, катуляємо.
Так.
Старий рік минає, Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Я. А
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, владарю, великий владарю.
Дарю. А у вас получится?
Пане господарю, великий владарю, великий владарю.
У вас вже получится? Ого, і мене получилось. Дивись, мене вже
Молодець.
І мене.
Яриночка, бери в рученьки, бери.
А
Роби пампушок, роби.
мене
Роби. Кругленький, що був. Давай.
моя.
Бери, кругленький, так. Добре, гарний.
А мене не моя. А мене не моя.
Данилко зробив пампушок. В тебе є начинка? Що в тебе всерединці є?
Начинка там є.
Вишенька? В тебе що всередині? Вишенька чи горішок?
Вийшло.
Домінічка. Молодець. Можна посипати мукою зверху трошечки його, так?
Я вже зробив.
Хто вже зліпив, то посипає, молодець. Ще отут трошечки його загладь, гарненько. А потім ми відправляємо смажити. Тут у нас є плита, ми будемо смажити і будемо його виймати гарячим і посипати пудрою, так?
А ой, вона вже є. Вона вже є.
Добре, молодець.
Вона вже є.
Хто? Так, по одному будемо опускати в олію, так?
Мене вже є м'яч.
Смажити в олії і виймати.
Мене вже є м'яч.
Прошу, посипай пудрою тепер на тарілочку. Посипай пудрою, так, ось у нас тут буде пудра, посипай.
Я не поставила.
Ось так, посипай, прошу.
Я точно поставила.
Добре, смажити йдіть і будемо.
Я поставила.
Так, молодець.
Я зробив.
Ось сюди. Ось сюди смажити будемо.
І я зробив.
Так, молодець. Так, по черзі.
А мене їсо.
Наші пампушки потрібно смажити. І виймаємо їх, посмажили. Так.
А мене їсо.
То чий пампушок був?
Моя.
Прошу. Посипай пудрою. Так, так, розкривай, отак розплескуй і всерединку вставляй.
Це правда.
Молодець, ти посмажила свій пампушок? Смаж, так.
Вона мене Подаю.
Дуже добре. Зараз повитираємо руки. Так. У нас тут є ще така гарна пічка, в якій ми можемо смажити пампушки в духовці такій. Бачите, ми можемо ще їх смажити.
Вона ще бере.
Є на олії, що можна смажити, і пиріжки можемо смажити в духовці. Молодці.
Ти що, Ангеліна робить? Що бере пудру?
Так, виймай свій пампушок, він вже посмажився, Домінічка.
Можна мені?
І давай йому пудру. Ся рождає Христос, ся рождає. Як ми відповідаємо? Славімо Його, так? Вам подобається ліпити пампушки, діточки? Подобається.
Там де є начинка.
Начинка вже є, добре, молодець.
А там є
Іди смажте, іди сюди, підійди, підійди. То чий був пампушочок? Як ми відповідаємо? Славімо Його, молодці, так. Візьми, так, смаж, смаж. Можна дістати його тут, посмажити.
Тебе є начинка.
Молодці. Молодці, діточки.
Тебе там є начинка.
Молодці. Так. Так, гарненько виймай. На, виймай і посип його пудрою. Гарненько, так.
Я вже пустила.
Так, можете взяти тарілочки, поставити свої пампушки на тарілочку, хто вже зробив. Молодці. Вже готові ваші пампушки, так?
Так!
Молодці.
І моя тарілочка.
Так, Андрійко, давай начинку. Давай начинку, тобі поставимо начинку, давай.
Я мою. А дальше бери.
Так, Андрійко, молодець, постав. Постав на Андрійчик, роби пампушок. Давай, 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 ось так котуляй його, давай.
А я зубила де.
Котуляй пампушок. Допоможи йому, Яринка, допоможи Андрійкові. Молодці, молодці, діточки. Молодці. Навчилися, будете допомагати мамі пампушки робити?
Так, я покажу мамі, що я зробила.
Молодець. Закінчуйте свою роботу і всі пампушки ставте на тарілочку свою. Молодці. Ставте на середину стола сюди. Скільки в нас вийшло пампушків, подивимося. Чи всі зробили пампушки? Ану, на тарілочку, так.
А я зробила де. А я зробила. І я.
На тарілочку і ставте на середину стола. Хто зробив?
А я зробила де.
Добре, молодець. Став на середину столика.
А я зробила зі своє.
Добре, став на тарілочку.
Треба на і на дно.
Молодці, так. Молодці, молодці.
І буду мити і пити.
Молодці. Дуже гарно, Даринка. Молодець. Молодець. Ставте на тарілочку свою. На тарілочку тобі. Став. Молодці.
А я зробила сама же.
Угу. А ви знаєте, яка здорова їжа? Будемо ще грати в гру. Тут є у нас такі картинки, де є здорова їжа, фрукти і овочі, і молочні продукти. Будемо грати гру таку. Хто зробив, зараз повитираємо ручки і будемо грати у гру.
А я ще не зробила.
Так, молодці, молодець. Молодець. Закінчуйте роботу, діточки.
А я вже закінчила.
Закінчили роботу свою. Беріть свої пампушки. І зараз будемо їх ставити на виставку. Так, наше тісто підсушиться, і ми будемо мати гостину для ляльок, так? Будемо вгощати наших лялечок. Добре? Добре, молодці діти, молодці.